Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка. Так, добре, все добре видно. Отже, сьогодні у нас буде незвичний трохи випуск, тому що я буду говорити не про книжки, я буду говорити про українську міфологію, про казки і е, трохи їх розберу, те, як я робила це в університеті на деякій одній парі магія з української літератури. Чому я це роблю зараз і навіщо я взагалі це буду показувати? Да тому що е, чому б не розібрати це? Це цікава тема, тобто я є не експерткою, я не культуролог, не філолог, я саме психолог, і е, з цього боку мені буде ще цікавіше розібрати такі певні моменти, які я розбирала, і додатково ми будемо говорити про е, такий психологічний бік, наприклад, як юнгіанський аналіз, там, де аналізуються певні казки. Отже, почнімо. Образ потойбіччя в українському фольклорі. Звісно, це дуже цікава тема, і почнемо зараз її розбирати. Тут будуть певні згадки з різних джерел, це будуть казки, перекази, якісь співанки і так далі. І а, перший приклад – це те, що потойбіччя – це якесь невідоме місце. Тобто, наприклад, за цитатами ви можете побачити: «Та де ж ти тепер будеш, та куди ж ти, моя пташечка, улітаєш, мене покидаєш». А, тобто потойбіччя – це якесь невідоме місце, куди ми потрапляємо після смерті, або просто як такий умовно загробний світ. Ось, або відкіля тебе, мій синочку, в гості виглядати, дожидатись, да куди ж ти полинеш, попливеш, тобто щось невідоме. Або а також потойбіччя – це статичний світ, тобто це та частина, в яку ми порівнюємо її з, наприклад, тим, що тут у нас все міняється і змінюються сезони і що ще, а в потойбіччі воно все завжди залишається таким. От як мертвому не уставаться, так рані не рваться. Тобто такі замовляння певні на те, щоб хвороба пройшла у людини. Ось, і так само може бути, як батьки з того світу не вставаться, так рабі Божі ляков не знаться. Ось. І таким чином у потойбіччі ще може бути представлено протиставлення, коли нам протиставляється цей і той, така якби первинна сегментація на те, що от у нас є свій чужий, ми його ділимо, і, звісно, ми ділимо на там цивілізований світ, що потойбіччя воно не починається в місті. Наприклад, в деяких казках там буває, що потрібно вийти на вулицю, щоб відбулася якась магія, або потрібно там, щоб день змінився ніччю, або вийти на подвір'я, як, наприклад, в казці про Сніжицю, коли дід і баба вони зліпили сніговика назовні, тобто назовні своєї хати, на подвір'ї, це вже такий початок потойбічного світу, і потім вони на наступний день побачили, що ця скульптура ожила, і тепер у них є, власне, онука, донька, тобто такий, такого плану. Або цивілізація дика природа, тобто герою йому потрібно, наприклад, як в казці Ох, він з батьком відправляються кудись в ліс на найми, і саме в лісі вони зустрічають на дикій природі оцю потойбічну дику силу. Ось. Пізніше поговоримо, що це означає для психології і навіщо взагалі там це знати, але поки це просто сприймайте як цікавий екскурс в минуле, в те, що вірили люди, в те, як вони це сприймали, як будувалися казки і так далі, щоб ширше розумівся контекст.
Ось далі є така певна штука, як локуси контролю або е, локуси світу, як ми сприймаємо. Є горизонтальний і вертикальний. Е, Отже, наприклад, є такі як вертикальний, коли ми розглядаємо цю як ну, релігійна структура, як воно визначається, що є певний рай, вирій, там, як в яйце-райце, або якийсь підземний світ, як спуск в пекло, підземелля, вниз, там, де ох, або гай-гай, також є така казка, ось, або якийсь горизонтальний світ, тобто ми на площині маємо переміститись в якусь точку, в якій ми вже будемо в потойбіччі. Це може бути якраз якісь природні речі, там, наприклад, в лісі, як кобиляча голова, ох, Іван Вітер, Івасик Телесик, Кривенька качечка, або це може бути степ про богатиря Сухозубенка. А, до речі, щодо кривенької качечки, то там якраз, так, ця качечка, вона насправді утворюється в, в, ну, тобто вона обертається в самому домі, але вона була принесена з лісу. І коли ми говоримо про Івасика Телесика, який начебто теж, ну, цілком людський хлопчик, просто народився в батьків, то вони якраз взяли з лісу, зрубали там дуба чи інше якесь дерево, і з цього дерева зробили йому колиску, і саме в цій колисці як раптом з'явився хлопчик. А, ось, і почав швидко зростати. І далі так само це може бути якісь перехрестя, може це вже якесь християнське віяння, або просто якби десь стикаються дороги, де є такі певні переходи, там збирається потойбічна сила. От, або це може бути взагалі мотив дороги, от, там, де чоловік по дорозі зустрічає сонце, мороз і вітер. Ем, ось. Або це може бути також далекі землі, переходи через мости і таке інше. Е, і ще дуже цікава особливість потойбіччя – це е, те, що... Угу. Ага, і це, от, наприклад, ви можете побачити приклади, як це відбувається. Тобто в замовляннях, в примовках і в інших місцях. Місяць високий, дай тіло на кості, опівночі дитину хвору від, от, від, відносили якраз на перехрестя, піднімали до місяця і просили його щось їм дати. Або, наприклад, там двоє братів, а, йшло два брати у ліс дрова рубати, за ними мати кров замовляти, за ними сестра, щоб кров не йшла. Тобто це теж таке замовляння на зупинку крові, і воно робилося якраз а, певним чином в певних таких ритуальних значеннях. А далі, дуже важливим для потойбіччя є колір. Тут ви бачите різні <laughs> такі умовні уривки з різних моментів, і чим яскравіше, тим краще. І дуже важливою була якраз якась однокольна. Це робиться для того, щоб показати певним чином відмінність нашого світу і того, або якісь просто гіперболізація, що це щось нереальне. І якщо ми, наприклад, навіть говоримо про певні містичні досвіди, то це завжди якесь перебільшення. І в релігії ми бачимо там вогненний стовп, якесь яскраве-яскраве світло або такі моменти. А от в фольклорі, в потойбіччі ми, наприклад, представляємо, як в казці про Оха, що Ох, от як повів його Ох, та повів аж на той світ під землю, та й привів до зеленої хатки очеретом обтиканої. А в хаті усе зелене, і стіни зелені, і лавки зелені, і охова жінка зелена, і діти, сказано все-все. А за наймичку оха мавки, такі зелені, як рута. В іншій казці про Гайгая у нас зустрічається таке: чорний-чорний і страшно паскудний.
Ось, і прикметно, що до наймита в Гайгая умова розлюднитися, тобто не митися, не стригтися і таким взагалі прийти до дикого вигляду природнього, яким була створена людина. І ось, і в іншій казці, наприклад, про білого полянина і сухобродзенка, там сам білий, поле біле, хорти білі, коні білі. Ось також зустрічається шовкова країна, на гіллі золоті квіти, так, трава вся шовкова, або ліс такий густий, аж синій. Ось, тобто якісь дуже яскраві природні образи, які ми бачимо в таких зображеннях потойбічного світу. Ось, і так само якраз супер по-юнгіанськи у нас з'являються ось ці числа, ця магія чисел, яку ми постійно помічаємо. У Юнга воно навіть от в книжці, <laughs> книжкові рекомендації, а я казала, що не буде книжок, а вони будуть. Ось в ем, книжці Юнга «Архетипи і колективне несвідоме» він наводить нам приклади про те, що е, одиниця – це таке умовне число цілісності, двійка – це вже м, зараз Двійка – це, певно, дуальність, тобто щось, якісь риси, які у нас перетинаються, які, можна так сказати, ем, вони є парними, але вони є протилежними. Коли ми говоримо про трійку, це якась е, троїстість, і вона може так само бути протилежною. Тобто, наприклад, три ангели раю, три демони пекла, і у них таке певне протиставлення між собою. Шістка – це двійка помножена на трійку, а дванадцятка – це трійка помножена на четвірку. Так, тут ще можна додати число чотири, як за Юнгом це таке ідеальне число, ось, яке ми можемо уявити. Тобто чотири – це квадрат, це ідеал, це е, так само квадрат ідеальна фігура, як і коло. Е, ось. Тому ми їх вважаємо такими особливими. І часто ми можемо зустріти в казках, що там три ночі щось треба робити, три завдання виконати, е, там три баби зустрічаються, три е, змієві голови, там три, шість, дванадцять голів. Тобто це повторювана ознака. Е, ось. Е, далі, взагалі, що, як пов'язана ця культура з Ще було таке цікаве уявлення про помирання, що людина, коли помирає, там ще п'ятдесят років тому з нею клали оцей глек горілки, там хліб, і та начебто її проводжали просто в довгу дорогу. І вважалося, що якщо от є тіло людини, то вона може воскреснути. Тобто це було і в плані релігійному, що потім буде суд і буде воскресіння, і в плані такому духовному, і потойбічному навіть. І тому саме коли от тіло вмирає, дух не вмирає. І саме тому дуже важливо було поховати тіло, бо якщо немає тіла, немає чому воскреснути. Ось. І в інших релігіях, навіть там не українські, і навіть не релігіях, а просто цих міфологічних вченнях, наприклад, коли тіло Осіріса в єгипетській міфології його розрубали на частини, але його дружина їх зібрала, і його можна було тоді знову оживити. Тобто, якщо б його тіло там, не знаю, спалили або взагалі якось там над ним познущалися для того, щоб його неможливо було зібрати, то тоді би нічого не вийшло. Ось. І Також були й інші цікаві уявлення про те, куди ж людина йде після смерті. От вона начебто йде в це потойбіччя, але що це таке, як це, і в фольклорі зустрічаються ось такі різні приклади, ви їх можете приглянути. І е, суть в тому, що людина може приєднатися до тваринного світу. Вона може бути птахом, е, може бути... Е, е, якимись плазунами, комахами. Ось, і це трохи схоже на оцю, якби, таку асгардська, скандинавська міфологія, що там будова дерева світового, то тут так само є дерево, тобто людина десь на середньому шарі, над нею в світі такому вищому це птахи, під нею це типу якісь плазуни, змії, жаби і так далі. Тобто воно це все може так об'єднуватися. Ось. І е, дуже цікаве уявлення, що е, раніше, коли звідки взялося оце вирій, тобто вирій відлітати на небо. А, і чому тоді небіжчиків ми закопуємо в землю? А спочатку було уявлення, що вирій на небі, і тому небіжчиків треба спалити. То що з цього перше вийшло, невідомо, але при цьому, тобто їх спалювали для того, щоб вони таким димом швидше потрапили на небо. Коли небіжчиків там почалося, ну, така традиція, що їх потрібно саме закопувати, то з'явилося нове уявлення про те, що рай може бути підземним. І тут ми наводимо ось таку цитату: «Куди ж ти йдеш, яма глибока, трава зелена, будуть пташки там літать, а ми будемо питати, чи не бачили нашої матусі дорогої, перекажіть їм поклон, нехай устануть, нехай устануть, подивіться на своїх сирот». Але, ну, тобто, ми спускаємося наче в підземелля, наче вниз, тобто в яму, але при цьому це вважається як світом горішнім, тобто світом, де йде раювання. Ось. І також людина може бути певним чином як квітка, вона може проростати, і оцей мотив того, що людина квітка і вона проростає з е, чимось, то це такий певний мотив е, хлібу, тобто певний мотив циклу, певний мотив в тому, що е, якщо от людина народилась, вона прожила свій вік, вона помре, і такий от цикл буде переродження, народження і так далі. Ось. І дуже цікаво, як в казках переплітаються жіноче і чоловіче. Взагалі, сутнісно казки, вони певним чином передавали наше буття, і вони допомагали нам розібратися з тим, що зараз відбувається, як ми це сприймаємо і так далі. І саме тому важливо сказати, що ці казки, вони, ну, тобто вони передавали свій час, коли у чоловіків, жінок були певні диференційовані ролі, коли для того, для виживання потрібно було належати певній спільноті і так чітко дотримуватися вказаних інструкцій. Зараз це може бути не дуже актуально, але при цьому, якщо ми звернемось до юнгіанського аналізу, до того, що так, загалом важливо, щоб людина була такою умовно андрогінною, тобто, щоб вона могла в собі містити і жіночі, і жіночі, і чоловічі риси, тому що якби вони все одно якби неподільними, тобто ніжними можуть бути і чоловіки, і жінки, мужніми можуть бути і чоловіки, і жінки. І, відповідно, я хотіла сказати таке.
Більше про цю андрогінію і про те, як поєднується чоловіче і жіноче начало в одній людині, ви можете подивитися в там, там, коротше, десь в іншому відео, де я це розбирала, і там я говорила саме про те, що у чоловіків у них є аніма, у жінок у них є анімус, і вони проходять певний цей шлях, певну ініціацію. І в снах, в казках цей аніма-анімус, вони представлені окремим образом, тобто для героя це є якась або покровителька, або відьма, яка вказує йому шлях, або там чарівна принцеса, яку йому треба врятувати, а, а в ем, жіночих оцих образах, казках, е, то там анімус з'являється навпаки, як такий або порадник, або тобто той, хто захищає, і це все одно, тобто, наприклад, якщо це якась ситуа... ну, історія про, не знаю, царівну, яку викрали, а потім її герой її знаходить, то це, в принципі, історія про саму жінку, яка сама себе знаходить, тому що і цей принц – це є її анімусом. А, ось. І поки я вас не заплутала, продовжимо <laughs> по презентації. А, ось. Так. Загалом, спуск чи вхід в потойбіччя для героя казок можна розглядати як ініціацію, як проходження певного шляху. Тобто він е, такий несвідомий, він просто людина, яка з'являється в цьому світі, і йому потрібно пройти цей шлях потойбіччям для того, щоб вже визначитися, викристалізу... викристу... викристалізуватися, е, ось, і стати особистістю. І для цього йому потрібен цей шлях. Ось, і ем, певним чином це може бути проходження випробувань, набуття якогось знання. Е, для жінок-чоловіків я казала так, що в казках і в міфології, і легендах вони трохи різні ці шляхи. Е, для жінки це часто може бути, що її заманюють в пастку або її викрадають, і для чоловіка це навпаки там, от, порятувати оцю прекрасну діву, країну чи рідне місто. Е, і, наприклад, в е, «Шовковій державі» Володик або Ярослав, вони так різняться від інтерпретації самої казки, йде у шовкову країну, щоб побороти відьму. От, тоді відправляється битися з песиголовцем, щоб врятувати дівчину, і нам зустрічаються елементи мосту, переродження, лихої баби. Е, в, і тобто там жінка якраз перероджується з такої лихої жінки в добру жінку, яка починає допомагати йому впоратися з цими. І тобто, скоріш за все, це його якраз аніма, з яку він зміг, тобто розправитися з нею, не жорстоко її знищити, а якось з нею повзаємодіяти, і вона стала добрішою до нього. Ось в іншій історії, там Іван Вітер, ми бачимо аналогічні елементи порятунку е, дівчини, спуску та в підземелля, е, ось таке умовне пекло. І, е, власне, сюжет е, чоловіка розгортається більше як подорож героя. Ось така класична, як Одіссея, наприклад, коли герой там подорожує довгими шляхами, і ем, іноді може зустрічатися навчання, як в Гайгаї або в казці про Оха. Е, і Що взагалі такі казки умовно очікують від е, чоловіків і жінок? Тобто можна сказати, що це історії про такий жіночий архетип і про чоловічий архетип. Звісно, що ми не зустрінемо такого, наприклад, Котигорошка, або ми не зустрінемо там цю е, царівну жабу в реальному житті, тобто таких е, цілковито е, стереотипних персонажів їх дуже мало, і в цілому у людей поєднуються різні риси. Але е, так, за самими казками ми можемо визначити, що для оцієї, умовно, зараз будемо все говорити в дуже великих умовностях і лапках, для умовного е, у нас виходить, що чоловікам пропонується такий шлях героя, тобто шлях кмітливості, розгадати загадки, якось перехитрити навіть саме зло, а для жінок він в інтуїції, тобто слідуй за собою, слідуй за, наприклад, своїм якимось поводарем, це може бути якраз її анімус, а може бути якийсь там, не знаю, клубок, або якісь вказівки матері, вказівки відьми, тобто старшої якоїсь жінки, наприклад, і таким чином вона це розв'язує. Ось. І далі, от, наприклад, є така казка про сонце, мороз і вітер. І там чоловік хитрує з силами природи, які змагаються між собою, хто з них найкращий. Ось. І ем, часто до хитрощів можуть бути долучені радники, здебільшого це можуть бути жінки або тварини. І, ем, наприклад, дружина загадує... Наприклад, дружина чоловіка, який завинив цьому гай-гаю, вона сама йому придумує різні загадки, і тоді, коли він їх не може розгадати, він йде геть. Тобто він залишає їхню родину і залишає їхню родину в щасті. От, і, наприклад, в іншій казці, що Настася, там, дівчина в Сухобородинка, вона йому радить, як побороти свого тюремника, тобто вона йому радить, що саме він має зробити для того, щоб її звільнити. Ось, і так само дівчина розказує, як Івану Вітру покінчити з страшною бабою, і ем, таким чином, тобто є якийсь герой, він робить якийсь вчинок, а у дівчини вона інтуїтивна. І воно часто буває, що, наприклад, коли герой сам, він з світу такого звичайного іде в потойбіччя, то дівчина виявляється в цих історіях або замкнена в цьому потойбіччі, або ж вона туди ем, взагалі, ну тобто ніхто її не приводив, вона просто там живе. І просто оцей природній потойбічний світ – це є її світом. І тому, ну, що ти тут до мене прийшов і від мене... Ось, і такий архетиповий жіночий персонаж, він в юнгіанському аналізі також подається як там та, що відує, як ем, жінка життя, смерті життя, як її називає Кларіса Естес, або така дика жінка, і вона якраз її, е, якщо там у чоловіка буде завдання таке певне врятувати когось, то у неї завдання це більше е, ініціація, тобто проходження якихось певних уроків долі і так далі. І е, це відбувається, наприклад, в казці «Кобиляча голова» дуже яскраво. Ми бачимо, що дівчина вимушена йти до лісу, тобто вона йде в це потойбіччя, відповідно, і повинна дотримуватися там певних правил, бути наче з відкритим серцем.
Ось, і з лісу чи іншої локації героїня виходить зі знанням, однак там же, тобто там є дідова дочка, бабина дочка, ця дихотомія таких образів, і ця бабина дочка, вона там залишає свою, ну, знаходить свою смерть, залишає свої кістки, тому що вона не має оцієї здібності дослухатися і не має оцієї стихійності, вона не розуміє, де вона і що вона, і навіщо вона сюди прийшла. Ось, і також з юнгіанського аналізу у казках потойбіччі вкладається оцей образ тіні, тобто всього, що було витіснено. І перед тим я б хотіла сказати кілька слів про книжку «Жінки, що біж... Жінки, що біжать з вовками». А ось це книжка, книжка Клариси Пінколи Естес, і вона є психоаналітик, ну, юнгіанська аналітикиня, і вона розбирає різні казки і допомагає, так би то, жінкам знайти оцю ініціацію, тобто, типу, пройти якісь життєві уроки через сни і так далі. І це дуже цікава її праця «Жінки, що біжать з вовками». І так само тут є багато різних матеріалів, якраз от, які пояснюють нам, що в потойбіччі А потойбіччя – це таке представлення тіні загальної, тобто всього, що ми витісняємо себе, всього, що ми не показуємо світові. І надалі, якщо ми говоримо саме про казки, про казкові образи, то в звичайному світі нам не можна проявлятися так, як ми проявляємося в казковому світі. Це означає, що все, що ми витісняємо, всю нашу дикість, всю нашу оголеність, ми магічність, можливо, навіть, ми проявляємо саме в цьому світі снів, казок, міфів, легенд і так далі. І саме тут трапляються різні дива, трапляється щось яскраве з людьми і проходяться оці всі ініціації. В такому м, більш приземленому змісті, тобто не в казках, не якихось видумках, не якась магія, це може бути робота підсвідомості, робота снів або робота, яка у нас відбувається внутрішньо. Ми внутрішньо маємо щось переосмислити, пройти певну ініціацію, там, наприклад, хтось може вибирати, чи йому варто боротися, чи йому варто якось, не знаю, заземлитися, поступитися, і навпаки обирає, що ця боротьба йому дуже важлива, і він починає її ще більше розкручувати, або там знайти своє місце в світі, або якось обрати свою діяльність, яка для тебе буде важливою. Ось, саме тому дуже класно, коли ми можемо цим апелювати і коли ми можемо цим займатися і розвивати. Тож навіщо взагалі ми цікавимося казками, навіщо ми все це досліджуємо, все це розбираємо? Перше, бо це цікаво. Друге, бо цікаво дивитися, як думали люди там сто-двісті років тому, чому тисячу навіть, чому вони думали так, саме так, і чому вони складали ці образи саме таким чином. І третє, ми знаходимо їхню відповідність сучасності. Тобто ті самі мотиви, ті самі образи ми зустрічаємо в реальних, наприклад, там мотив подорожі, ми його зустрічаємо як дві тисячі років тому або більше навіть в Одіссеї, так само ми його бачимо в сучасних романах, де це зустрічається, і так само герой проходить певну трансформацію. І без цієї трансформації нам і не цікаво читати, і ми не розуміємо, навіщо це зроблено, і ми самі нічого не переживаємо від цієї історії. Тобто історії, вони створені для того, щоб полегшити нам оце якби здобуття сенсів. Так само для цього ми ходимо в театр або в кіно, коли ми отримуємо шалені емоції, або коли ми отримуємо якісь важливі враження, то ми це одразу зрозуміємо. Так само мені здається, що зараз всі, всі повинні сходити на фільм «Довбуш», тому що це неймовірно класне кіно. Ось, і е, мені дуже важливо, е, коли вкладаються якісь класні сенси. І тут саме це кіно, яке торкне, торкнеться кожного, це такий дуже шалений розвиток персонажа, і дуже класно воно саме зроблено. Ось, е, єдине, що <laughs> там знову-таки, е, я як феміністка, як просто людина, вибачте, я не можу не зазначити те, що там не представлені жіночі персонажі. Тобто там є одна героїня, і для того, щоб фільм проходив такі несексистські параметри, так, ми від потойбіччя повернулися до цих тем, які мені болять. Ну що ж, поговоримо. І а, там має бути представлені такі три пункти. Тобто там в кін- фільмі має бути мінімум дві жінки, а, має бути, вони мають мати імена, говорити між собою і говорити не про чоловіків. То якщо цього немає, то тоді це не зовсім в кіно, яке є, дає певну репрезентацію, тому що жінки в той час існували. Так, можна сказати, це а, історія свого часу, історія така маскулінна, і, тобто історія сімнадцятого століття про опришків, про воїнів, що ти хочеш, які жінки в той час. Звісно, можна сказати без питань, але якщо глянути історичні факти, то дружина Олеся Довбуша, Олекси Довбуша, вона так само була з опришками, тобто вона теж була учасницею цього руху, і вона теж була разом з своїм чоловіком в його ватазі і ем, опришкувала десь як мінімум роки чотири. Тому мені шкода, що цього факту не показали в кіно, і його дружину, тобто переінакшили на таку стереотипну класичну роль, як просто дружина, просто дівчина, просто там з такою важкою долею, але все одно в кіно класне для перегляду і з класними сенсами. Тому читайте книжки, дивіться класні фільми і несемося!